Я рідко в житті бачила, як плачуть чоловіки. Хлопчики до підліткового віку проявляють свої емоції на рівні з дівчатками, але коли вони підростають, то незалежно від країни, в якій вони народилися, чи в сім'ї, в якій вони виховувалися, чи навіть від релігії, чоловіки рідше проявляють емоції саме сльозами. Це змусило мене в черговий раз задуматися над гендерними стереотипами і що робить чоловіків безслізними людьми. Озирнімося довкола і подивимося на чоловіків у нашому житті. Наші партнери, брати, батьки не сильно здатні проявляти свої емоції, і я чітко запам'ятала, як на похованні нашої бабусі мій тато пустив одну сльозу. Я часто пощу ось такі відео у своєму інстаграмі, бо хочу бути щирою і показати, що плакати – це окей, і бути вразливою – це окей, і потребувати допомоги – це також окей. Усупереч уявленням про те, що жінки можуть бути біологічно схильні до більшої емоційності, дослідження науковців показують, що жінки, незалежно від регулярних менструацій або гормональних протизаплідних засобів, мають такі ж емоційні моделі поведінки, як і чоловіки. Тож ідея того, що чоловік на противагу жінці повинен бути раціональним, неемоційним, не плакати, не проявляти свої емоції, є культурним стереотипом, який підкріплений ось цими от гендерними ролями і певними очікуваннями у суспільстві. Припускається, що еволюційно плач людині дістався через необхідності соціалізації. Сльози – це такий перший емоційний контакт матері і немовля. А також це єдиний був доступний спосіб повідомити суспільству про необхідність і свої власні потреби. У питанні, чи потрібно нам плакати, щоб відчути полегшення, думки вчених розділилися. Дослідивши відчуття людей після того, як вони поплакали, виявили, що одним ставало легше. Сльози дійсно допомагали впоратися зі стресом, проте інші не почувалися краще. Про те, чи шкодить як жінкам, так і чоловікам стримування емоцій в собі, це питання однозначне. Про це вам скажуть як психологи, так і лікарі. Як повідомляє Державна служба статистики, у 2021 році, тобто виключаючи фактор повномасштабної війни, для чоловіків середня тривалість життя складала 66 років, а для жінок 76. Так, ви можете сказати, що чоловіки залучені у більш складні і життєво небезпечні роботи, я з цим погоджуюся, але ще також від чоловіків не очікують, що вони будуть усвідомлювати і проговорювати комусь свої емоції. Чоловіки рідше закриваються в собі і припускаються до таких методів, як алкоголь, наркотики, паління частіше, ніж жінки. Окрім того, подавлення емоцій призводить до виплеску агресії, що також може завадити чоловікам довше жити. Я проти гендерних стереотипів, які стосуються обох статей, і нам роками також вигодовувалася оця ось токсична маскулінність. Але вона завжди йшла на противагу цієї слабкої фемінності, яким не повинен бути чоловік, яким не повинна бути жінка. І це не могло обійти кінематограф і творчість загалом. Цілком прийнятним є те, коли на екранах телебачення в реальному житті плачуть маленькі хлопчики.
Хоча, відверто кажучи, я в пошуку сцени в українському кінематографі передивилася на промотці фільмів 5 для дітей і не знайшла жодного моменту, навіть в найдраматичніших сценах, де плачуть не лише жінки, хлопці і підлітки разом із чоловіками ось мужньо тримаються.
Діду. Діду.
Окрім цього, в тих же дитячих фільмах одразу наштовхуємося на образ захисника, сильного і відважного чоловіка, навіть коли йому від сили років 10. Не винятком у дозволі плакати є гомосексуальні чоловіки, яких традиційно прийнято вважати більш емоційними та експресивними у своїх переживаннях.
Джек, я ніколи тебе не забуду.
Тому що існує стереотип щодо манерності і фемінності геїв, які в уявленні багатьох гомофобів або тих, хто хоче бути осторонь питання ЛГБТ, чомусь поводять себе подібно до жінок – манерні, емоційні і слабкі. Навіть на екранах їм дозволено плакати більше і інтенсивніше, на рівні приблизно із жінками, а не наподобі справжніх і сильних мужніх чоловіків. Найпотужніші емоції, що можуть викликати чоловічі сльози на екранах, це зазвичай реакція на найтрагічніші моменти. Саме в таких сценах глядачі розуміють, що що б не сталося на екрані, а якщо чоловік не стримує так аж сліз, це дуже і дуже трагічна мить. Це або смерть близької людини, коли у фільмах і серіалах дозволено плакати чоловікам, чи, наприклад, коли зображується повний відчай від усвідомлення, що незабаром кінець усій планеті і людству взагалом.
Я хочу додому. Я хочу додому і все.
Зображення війни, попри чутливу для багатьох із нас сьогодні тему, також дає дозвіл чоловікам плакати. Дуже багато фільмів і про Другу світову, і українських фільмів про війну з Росією показують нам саме такі щирі переживання солдатів. Також скупа чоловіча сльоза може пролитися через невдачу в кар'єрі чи бізнесі. І то ця невдача має збудитися в неймовірну драму, пережитий абсолютно тяжкий і нестерпний шлях, буквально пекло, щоб дозволити через те чоловікам плакати. Частіше струмки під очима хлопців ми можемо бачити в спорті. Так, тут це дозволено, оскільки існує сильний сплеск емоцій, очікування і так само передбачений тяжкий шлях досягання успіху.
Сльози щастя чи радості – це взагалі неймовірна рідкість для чоловіків на екранах. Я дуже довго намагалася знайти подібні відео на Ютубі, чи в новинах, чи фрагменти у фільмах. Більшість із тих, на які я потрапляла, це фрагменти посттравматичного досвіду або розчулення перед весільною церемонією. І не завжди це розчулення самого нареченого, частіше за все це розчулення батька, і то, коли він видає заміж доньку. Щоб хтось із сильної статі, що безумовно є клішованою фразою, розчулився і поплакав над якимось милим котиком чи покинутим песиком на вулиці, це вкрай рідкісна історія. Винятком можуть бути публічні особи, які не стримують сліз в ті моменти, коли, здається, вже захлинулися в сльозах усі ті, хто сидить перед екраном. Рідше ми можемо бачити, як плачуть чоловіки в любовних драмах, і то навіть в цьому випадку спостерігається ця описана в багатьох книжках і зображена в багатьох фільмах одна скупа сльоза на холодній чоловічій щоці. І це теж супер клішована історія. Буває так, що жінки самі дорікають своїм партнерам, які виражають свої емоції у такий спосіб. А через те, що таку картинку ми бачимо рідко і виключно в тих випадках, які я перерахувала вище, у нас створюється образ такого от чоловіка, який не має права на сльози, бо з дитинства ми чуємо, як хлопчикам кажуть: «Не реви, ти що, баба?» І я пам'ятаю, як мій колишній хлопець в момент, коли ми з ним розходилися, розчулися і заплакав. Я в той момент подумала: о Боже, для нього це, мабуть, просто неймовірна драма. Хоча ця драма не була більшою за мою. Просто я побачила те, що не вкладалося в ті рамки, які заклали в мені виховання. Я зрозуміла, що ніби так не має бути, хоча так бути має. Бо як ми, жінки, маємо емоції, так і чоловіки <laughs> мають такі самі емоції, які вони просто за цим образом маскулінності вимушені ховати. Хоча й нам, жінки, прилітає за цей доступ до своїх емоцій і за можливість виражати їх тоді, коли хочемо, і в той спосіб, який хочемо. Буцімто, що ми неврівноважені, хаотичні і нераціональні. Ха-ха. Ні. Частіше за все на екранах нам показують навіть не сльози, це показ вологих очей, за якими може приховуватися неймовірна буря відчуттів, але навіть якщо актор гарно зіграв свою роль, мені інколи навіть доводилося приближати кадр, щоб зрозуміти, чи виступили там дійсно сльози.
Я вже вам показувала цю колекцію кругликів, які я відсилаю своїм подругам, коли дійсно почуваюся недобре. І це справді соціальний клей, це спосіб повідомити, що тобі недобре, що ти потребуєш підтримки, або просто це спосіб виплескати все те, що накопичилось всередині. А чи можете ви, чоловіки, вихвалитися такою колекцією? Ну, частіше за все, ні. Ви скажете, там, мені не потрібно цього робити. Я можу взяти свого друга і піти з ним на пиво чи в баню. І добре, якщо чоловік бере друга і є з ким виговоритися. Частіше за все, це буває пиво наодинці. В інших же випадках розпачу, невдачі, образи, глибокого переживання, депресії чи вигорання, втоми, розбитого серця чи стресу чоловіки не плачуть. Не дозволяють собі цього робити і при перегляду фільму в найвразливіших моментах, чи коли бачать надихаючу картинку каньйону чи океану, наприклад. А в кінотеатрах, о, як же мужньо тримаються чоловіки, коли ми, жінки, дозволяємо собі спустошити усю пачку із серветками. Ви бачили ці обличчя, які отак от стримуються, аби не заплакати, бо він же запросив її в кіно. А вона не має бачити, що він <laughs> також людина, яка біологічно має сльози. Інколи за те, що чоловік рознюнявся, можуть прилетіти докори, насмішки чи незручні запитання.
Олег, ти що, це плачеш?
А інколи сльози використовують заради хайпу.
Інколи цю силу в мене забирав. Я просто була.
Інколи для того, щоб викликати почуття жалю чи розуміння до героя.
Ось пропавши. Мені абсолютно по барабану.
Але насмішки за ось такий от прояв емоцій може дискредитувати абсолютно нормальне біологічне явище для чоловіків – <laughs> сльози. Бо, подивившись такі кадри, і навіть нам, жінки, не хочеться уподібнюватися до таких персонажів. А гірше буває так, що чоловік, який плаче, просто перетворюється на мем. Зображення дорослого чоловіка, який пускає сльози, для багатьох із нас сприймається як кумедний образ. Бо давайте пригадаємо усіх плачучих персонажів у комедійних фільмах чи серіалах. Сльози гіперболізовані, щоб підчеркнути тим самим, які ж чоловіки жалюгідні в цей момент, які ж вони слабкі і нездарні.
Ти не помреш. Я умру. Ти не помреш. Я умру. Добре.
Ну, що случилось? Ти опять набухався?
Де мої документи?
Та успокойся, у мене твої документи. На що вони тобі?
Я їду делать паспорт.
Окрім того, такі вразливі моменти у фільмах зазвичай чоловіки розділяють наодинці, зверніть на це увагу, оскільки це є надзвичайно приватна справа і ніхто не мусить це бачити. Отже, ці переживання традиційно чоловік має ховати в собі. Рідко, коли на екранах зображена публічна істерика або хоча б плач, коли на це споглядає натовп. І тут ви можете сказати, що та й жінки не люблять, коли на них дивляться в момент їх найбільшої вразливості. Я з вами згодна.
Але для нас хоча б в публічному просторі є на це такий негласний дозвіл. Уявіть собі в торговому центрі дівчинку, жінку, яка йде в сльозах. Скоріше за все, їй хочеться пожаліти, хочеться підійти до неї і запропонувати якусь допомогу, так? А тепер уявіть, якщо в цей момент йде дорослий чоловік в сльозах. Які емоції, які думки він буде у вас викликати? До того ж, саме сльози часто зображають стан переходу божевілля або показують справді психічні розлади у чоловіків. А ще більш поширено є показ агресії, що часто відбувається в житті одразу після прояву емоцій. Буквально секундна слабкість із вологими очима і тут же помста, агресія, жорстокість. Героїзм у бійці, перестрілці чи на шляху до рятування світу. Тобто гнів, прояв агресії – це також стереотипне вшивання цих проявів у соціальну поведінку. Сльози, слабкість, побиття, вбивство, помста – це сила. А напишіть ви фільм чи серіал, який, на вашу думку, показує весь спектр емоцій чоловіків і не укорінює цей шаблон, що хлопчики не плачуть. Про те, чи продовжувати підсилювати гендерні стереотипи, чи якимсь чином боротися з ними, принаймні про це публічно говорити, обирати вам, але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись свідомим або шукати істину. Я знаю, що дехто із вас очікує від мене цю фразу, і в наступних відео я покажу, як корисно я її обіграла. А з вами була Яна Іващенко. Ви можете почути моє прізвище вперше на цьому відео. А якщо ви бачите мене вперше на цьому каналі, то підписуйтесь на нього, тисніть вподобайки, пишіть ваші враження в коментарях більше семи слів, ставте дзвіночки і побачимося, почуємося в наступному відео на цьому ж каналі.